Німецький добротний брендовий велосипедик, бренд Ghost, весь в оригіналі Shimano. Резина німецька Швальба стоїть, що передня, що задня. Все, бачите, Рево, все є в оригіналі. Вилочка амортизаційна Санторовська стоїть. Від 7 до 12 років велосипедик, дивіться, в дуже гарному стані. Кріплення є на баночку. Весь повністю в оригіналі. Ціна такого велосипеда 7300. Новий він під 20. Це на 24 колесах, алюмінієва рама, є підніжка, кріплення на баночку, на водичку. Крила вже є, бачите, гарні такі стоять німецькі АСКС, передні, задні. Хто цінить бренд, якість і шукає підлітку такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів, вулиця Львівська, 20. Хто не має такої можливості, надсилаємо новою поштою по цілій Україні.